Хотів би вам сьогодні показати Азію. Ось цих в мене два рядочка, це в мене є Азія. Плодоношення завершилося, ідуть масово хвороби, вже потрібно скошувати це все. Є залишки ось такі. Це найменша Азія, яка є. Ось вона. Бачите, це вже є залишки де-не-де. Ось залишається. Ось бачите, яка вона. Ось. Оце є Азія. Азія є в моїх умовах у Волинській області один із найсмачніших сортів. Це є промисловий сорт. Він кущ такий великий, розкидистий росте, його густо не можна садити. Але в його є одна проблема. Це в моїх умовах і в мене є один із найніжніших сортів. Чому? В йому найм'якший листочок. Найм'якший. Його найбістріше хапають всі хвороби. Люби плямистості, борошниста роса. Його хапає найперша. Його дуже-дуже люблять всякі шкідники. Особливо кліщ його дуже полюбляє, тому що тут досить ніжний листочок. І Азію дуже любить, в неї є така одна проблема. Азію дуже любить хлороз. Якщо в Азії ви пропустите підкормку цієї полуниці хелатом желіза, вона потребує дуже багато желіза, хлороз в неї буде. Вона хлорозить практично кожного року. Без догляду вона захлорозить стопроцентово. Це все відбувається в моїх умовах. Але Азія дуже і дуже врожайна. Це промисловий і досить і досить врожайний сорт. І смак в неї в моїх умовах один із найкращих. Ось така Азія. Вже плодоношення немає. Де-не-де тільки залишилися, як то кажуть, остатки. А так, все, плодоношення завершило. Завершене. Ось такий сорт. Це Азія. Рекомендую. Досить непоганий сорт, але з ним потрібно навчитися працювати. Він є один із найсмачніших. Так що далі буде.